Забіг пам'яті на честь загиблих українських бійців відбувся у столиці. Об'єднати корисне з приємним вирішили волонтери Київського військового шпиталю. І для однієї з учасниць забігу зо дві сотні людей організували сюрприз. Який саме, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже.
Люди в білих футболках із табличками з іменами загиблих воїнів збираються біля військового шпиталю.
Ми повинні пам'ятати наших героїв, як і ті загинули, які з чотирнадцятого року, так і ті, які загинули з двадцять четвертого лютого. Зараз вже в таку активну, сильну фазу.
Більшість цих жінок і чоловіків допомагають пораненим тут уже понад вісім років. Однак є й ті, хто до волонтерської сотні долучився лише сім місяців тому. Тетяна – одна з них. На її футболці ім'я українського журналіста і воїна Олександра Махова. Але про Сашка Тетяна знає лише з розповідей волонтерів. Особисто з ним вона знайома не була.
Дівчата мені запропонували бігти за Олександра, за нашого героя.
Ірина Масловська з окупованої Луганщини виїхала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Волонтерити в шпиталь пішла лише в лютому цього року. Наклеїти на груди табличку з іменем Яна Червона – її свідомий вибір. Яна на псевдо «Відьма» загинула на рідній для Ірини Луганщині ще дві тисячі дев'ятнадцятого.
Я прочитала її історію. Боронити свою землю, навіть коли ти залишаєш дітей, ну, це гідно.
Цей забіг пам'яті символічний. Лише два кілометри від шпиталю до стадіону «Олімпійський». Кожен долає цей відтинок як може. Хтось біжить, хтось іде, хтось їде на візку. двадцятирічна тендітна Аня візок з коханим Єгором теж штовхала весь забіг.
Це любов, вона перемагає усе, і мені не важко.
Вона підтримувала мене всю війну і до війни.
Саме сюрпризом для Ані і має закінчитись сьогоднішній захід. Вже після забігу, під час занять з тактичної медицини, за допомогою волонтерів Єгор хоче їй освідчитись. Тож Аню викликають бути умовно пораненою на полі бою.
Зробимо поранення очка. Отак. Раз, не бійся. Це такий скотч, що епіляцію ним не зробиш.
За легендою, в неї поранені очі, тож їх їй замотують. Раптом музику вимикають, поки Аня лежить і нічого не бачить, в зал заносять повітряні кульки і квіти. І тут уже лунає зовсім інша музика.
Серед снів я тебе зустрів.
Від хвилювання Єгор надів обручку не на той палець. Відповівши так, Аня одразу ж через обручку влаштовує коханому першу майже сімейну сцену. Але швидко відходить і знов обіймає Єгора.
Офігеть. <laughs> Просто я не знаю, що сказати. У мене ноги трусяться.
Мар'яна Бухан, Олег Борщевський, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.